Вітаю, дітки! Влітку цвіте ніжна та чарівна квітка, яку ще називають донькою сонечка. Це ромашка. Послухайте про неї вірш. На стрункій високій ніжці біля річки на лужку, у косинці білосніжці стрів я квітоньку таку. Ясним оком жовтуватим усміхалася мені. Я хотів її зірвати, а бджола сказала ні. Ромашка дуже поширена квіточка, в тому числі в Україні. Розрізняють садову та лікарську ромашку. Відрізняються ці види розміром. Квітка має жовту серединку та білі пелюсточки. Квітки ромашки мають дивовижні цілющі властивості, помічені ще в давнину. Відвари і настої цієї квітки використовують як жарознижувальний та заспокійливий засіб. Добре ромашка допомагає і у вирішенні проблем травлення. Також ромашка успішно застосовується і в косметичних цілях для поліпшення кольору обличчя. Я пропоную вам зробити аплікацію садової ромашки. Для роботи нам знадобиться аркуш білого та блакитного паперу, кольоровий папір, ножиці, клей та простий олівець. Роботу ми будемо виконувати на блакитному папері. Готуємо деталі. Вирізаємо смужку жовтого паперу, складаємо її п'ять разів. Малюємо та вирізаємо кружечок. І у нас повинно вийти п'ять таких кружечків. Від аркуша зеленого паперу відрізаємо широку смужку та також її складаємо. Простим олівцем малюємо форму листочка та вирізаємо. Також із зеленого паперу ми вирізаємо п'ять тоненьких смужок. Це будуть стеблинки наших квітів. Білий аркуш паперу ділимо навпіл і потім робимо смужки шириною один сантиметр. Це будуть пелюстки. На аркуш блакитного паперу клеїмо стеблинки. Потім із білих смужечок робимо пелюстки. Спочатку згинаємо навпіл та склеюємо. Потім наклеюємо ці пелюстки на папір. На кожну квіточку потрібно шість-сім пелюсток. Клеїмо їх по колу. Далі всерединку клеїмо жовтий кружечок. Так само клеїмо ще інші квіти. І наостанок приклеюємо листочки. Ось такі гарні ромашки вийшли у мене. Зробіть і ви. Бажаю успіхів! До побачення!